Викривач Фейсбука. Колишній висококваліфікований інженер розповів про те, як соцмережа шкодить дітям, а також заявив, що її керівництво нічого не робить. Деталі у Вірджині Гіпсон. Ви поставили на карту свою кар'єру, щоб про це розповісти. Колишнього інженера компанії Мета Артуро Бажара взяли на роботу у Фейсбук спеціально щоб захищати дітей у процесі роботи він виявив, що підлітки наражаються на серйозні ризики. У 2021 році в одному з досліджень він виявив, що 22% підлітків віком від 13-15 років зазнавали знущань майже 40% негативного порівняння з іншими а 13% сексуальних домагань. Багато хто змирився з помилковим уявленням про те, що сексуально забарвлений контент або небажані домагання, знущання, жінконенависництво та інші шкідливі явища це неминуче зло, це неправда. Ми ж не терпимо небажаних сексуальних домагань до дітей у будь-якому іншому публічному контексті він вважає, що Фейсбук та Інстаграм постійно завдають шкоди мільйонам дітей. Сенатори навели історії дітей, які покінчили життя самогубством після знайомства через соціальні мережі з наркоторговцями, педофілами та сутенерами. Серед постраждалих дочка Бежара Моя 14-річна дочка зареєструвалася в інстаграмі. Потім вона та її друзі почали стикатися з жахливими випадками неодноразових сексуальних домагань та переслідувань. Вона повідомила про ці інциденти в компанію, але та ніяк не відреагувала Бейгар стверджує, що повідомив про свої висновки та рекомендації керівникам Фейсбука, зокрема Марку Цукербергу. Але керівництво його пропозиції проігнорувало. вони вирішили, що це для них не пріоритет з погляду отримання прибутку, з погляду того, що це виліться для їхнього бізнесу, адже їм довелось би припиняти це та стежити за контентом я думаю, що це чудове питання, яке можна поставити Марку. Вони повинні пояснити, чому зробили такий вибір, і роблять його знову і знову. Сенатор Лінсі Грем прагне скасувати розділ 230 закону про етику в сфері комунікації, який не дозволяє людям подавати до суду на компанію за контент на її платформі. Якби ви могли подати до суду від імені своєї дочки, ви б подали. Я вважаю, що треба просто змусити їх бути прозорими. Один зі способів це зробити подати на них до суду. Ви знаєте, що ви не можете подати на них до суду згідно з чинним законодавством. Я не знав прихильники розділу 230 кажуть, що скасування призведе до створення дуже жорсткої політики щодо контенту, модерації та навіть самих соціальних мереж. Це тому, що на компанії звалиться непомірна кількість позовів. Але сенатор Грем та багато інших політиків кажуть, що скільки платформам дозволено модерувати контент, то вони повинні нести за нього відповідальність.